Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні пропоную дуже смачну гарбузову кашу. Кашу з гарбуза. Приготувала, на вулиці холодно, вітер страшенний. От хочу поділитися своїм рецептом. Уже готова зварена, а вам хочу поділитися із своїм рецептом. Швидко, зручно і смачно. Накришуємо гарбузовий, чистимо їх гарбуз, виділяємо від серцевини, від шкірки, нарізаємо кубиками, щоб скоріше зварився гарбуз, меншими кубиками. Якщо довше, то значить більшими кубиками. Заливаємо водою. Я спочатку водою заливаю, потім відварюю його до м'якості, як картоплю на пюре. Воду зливаю, товчу, щоб було таке той гарбуз, як пюре. Заливаю молоком. У мене навіть сьогодні дуже смачна каша, тому що взяла пряжене молоко, воно набагато мені смачніше. Тому залила літром молока, це в мене каструля на 2 літри. Тому десь на кілограм гарбуза у мене відварила цей гарбуз, кілограм гарбуза, бо він важкий, його небагато виходить. Потім залила літром молока, потім потовчкла, звичайно, і залила літром молока готовий гарбуз. І, як вам сказати, деякі варять кашу гарбузову із рисом, але я люблю дуже із пшоном. Промила пшоно десь, ну, грамів 100 пшона, бо я вже знаю це на око, а я думаю, що грамів 100 хватить, щоб вона була така ріденька. Не дуже, вона тоді ще ж настоїться і вона буде ще крутіша. Ну, грам 100-150 пшона. Промийте і всипте у кашу, у цю суміш молока і звареного гарбуза. Потім ставите на огонь і нехай воно до готовності. Добавляю цукор за смаком. Не дуже люблю солодке, кидаю 1 столову ложку на таку каструльку і варю до готовності, поки не розм'якне пшоно. От така каша. От собі накидала, бачите, у піалочку, дуже смачно.
Дуже смачна. Деякі додають замість цукру ще тоді, як їдять, меду. А я люблю так. Вона і так запашна, смачна. Так що приготуйте. Це дуже смачна страва, українська страва, гарбузова каша. І поживна, тому що гарбуз — це дуже такий корисний овощ. Тому спробуйте, рекомендуйте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. От і сьогодні на вулиці холодно, вирішила от таким смаколиком поділитися з вами. Навіть не думала, що так вийде. Так що до побачення, хорошого дня. Що вам ще побажати? Мирного дня в наш нелегкий час. Ваша Світлана. До побачення!